сімнадцять гривень готівкою, п'ятнадцять, якщо оплачуєте банківською карткою, та звичні дванадцять, якщо ви користуєтесь транспортною картою. З дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року у Чернігові зросла вартість проїзду в громадському транспорті міста. Дорожче стало їздити у маршрутках для учнів, а також тих, хто оплачує за проїзд готівкою або ж банківською карткою. До звичного тарифу додалось кілька гривень.
На п'ять гривень такий скачок – це дуже багато, мені здається. Ну, але що робити?
Я вважаю, що краще залишити дванадцять, бо навіщо було все і так добре, <laughs> мені здається.
Ну що, якщо потрібно, то будемо платити.
Нормально, що мені проблеми немає розраховуватися на пару гривень дорожче. Ну, нормально ставлюся.
В деяких місцях можна, але, дивлячись на наш транспорт, деякий, я не думаю, що можна підвищати.
Підвищення вартості проїзду в громадському транспорті міста представники управління транспорту Чернігівської міської ради пояснюють потребою у збільшенні кількості чернігівців, що сплачують за проїзд транспортною картою.
Таке рішення обумовлено тим, щоб стимулювати пасажирів на безготівкові розрахунки. Оскільки ми розуміємо, що все одно готівкові кошти – це певна, певною мірою є спокуса для працівників громадського транспорту, аби трохи залишити собі в кишені. Відповідно, потім це веде, призводить до недоотримання прибутків підприємствами-перевізниками. Тому задля такої ось, ну, скажімо, і економії міського бюджету, і задля уникнення махінацій саме було прийнято це рішення.
Та навіть попри підвищення вартості проїзду в громадському транспорті міста, чимало чернігівців не планують переходити на використання транспортної картки. На їх думку, це незручно.
На картку ні. Ну, в мене проїжджа нема на карті, я на маршрутки катаюся, е, щоб до мене додому доїхати. Ну, тому готівкою.
Не задумувалась. Не знаю, як користуватись.
Не знаю, якось незручно картою.
Е, Ну, готівкою, але збираюся купити картку, да і все.
Якщо ж після підвищення вартості проїзду в громадському транспорті Чернігова ви також роздумуєте над доцільністю покупки транспортної картки, то шукати її потрібно в кіосках «Преса», що розташовані на різних локаціях в місті. В подальшому поповнити картку можна через спеціальний бот в Вайбері під назвою «Транспортна карта Чернігів». Утім, нам, на жаль, це зробити не вдалося. Єдиний варіант, який все-таки став дієвим для нас – поповнення транспортної картки в одному з кіосків «Преса». Щоправда, тут за це потрібно сплатити комісію.
Скільки?
А там є якісь тарифи чи вільна сума?
Як хочете.
Давайте п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень і п'ять гривень комісія, п'ятдесят п'ять.
Та, без проблем. Що ж стосовно оплати проїзду в громадському транспорті за допомогою банківської картки. Тривалий час це було неможливим через проведення системних робіт. Утім, наразі валідатори в громадському транспорті міста працюють та успішно приймають ен еф сі-оплату.